Привіт, я волонтер.
І я волонтер.
І я.
Я волонтер вже два роки.
Я підтримую Мар'янку Михайлову.
Я в зборі Мар'яни вже три місяці.
Ми кожного дня звертаємося до тисячі людей.
З проханнями про підтримку.
Опрацьовуємо соцмережі, пишемо листи, проводимо лотереї.
І це лише десять відсотків від того, що ми робимо кожного дня.
Заради Мар'янки.
Заради її дитинства.
Заради її життя.
Бо діти повинні жити.
Почуйте нас. Почуйте нас.
Почуйте нас.
Тільки разом ми зможемо врятувати Мар'яну.
Тільки разом ми зможемо подарувати їй життя без СМА.
Разом ми непереможні.